Новий прокурор Львівщини та туристи і війна несумісні. Вітаю в ефірі новини 2015 від інформаційної служби другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події середи 16 липня. Уже за мить детальніше про все найцікавіше. Нове обличчя Львівщина отримала прокурора, та поки всі до нього придивляються, а активісти ще не встигли знайти компромату. Війна на Сході, а наслідки і у Львові. Буремний Донбас зменшує кількість туристів у місті Лева. Не встигли оговтатися від протестів проти опального Гураля, а вже маємо нового прокурора. Микола Гошовський до цього обіймав посади прокурора Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. Його призначили на 5 років, щоб, як кажуть у Генпрокуратурі, дати йому можливість добре вникнути у справи та припинити постійні кадрові ротації на посаді прокурора області. Про нового прокурора далі у сюжеті.
Представити нового керівника обласної прокуратури приїхав заступник генпрокурора Олег Бачун. Опальний тепер вже екс-прокурор Львівщини Володимир Гураль сидить поруч. Офіційно він займає посаду першого заступника прокурора Львівщини. Його посунули, тому громадських активістів на представленні практично немає. Лише працівники прокуратури. Але Олег Бачун вірить, що новий керівник конфліктувати з громадою не буде.
Гошовський Микола Іванович – людина незвичної долі. Людина, яка закінчила Львівський університет, яка була прокурором трьох областей, це Івано-Франківської, Закарпатської, це Чернівецької областей. Це людина, яка зараз займає велику посаду, будучи керівником главку, де ведеться нагляд за розслідуваннями тих справ, які турбують всю Україну. І відірвання його від сім'ї, відірвання його від тих справ, якими він зараз займався, з тим, що він стане прокурором Львівської області, це ще треба розібратися, чи ми людину повинні поздоровляти, чи висловлювати йому співчуття. Я говорю це трошечки жартома, тому що до вас прийшов наш краянин, до нас прийшов наш побратим, до нас прийшла людина, яка дуже добре знає Львівщину. І я по настроях, по переконаннях, по вірі такої самої, як ми з вами.
Сам Гошовський каже, що почувається у Львові як вдома. Ходив до школи в Жидачівському районі і вчився в нашому університеті. Тому по духу цей край для нього є рідним. Роботу свою обіцяє виконувати відповідально і чесно.
Тому при мені не буде ніяких корупційних дій прокуратури.
Всі знають, що я гроші за посади не беру, ніколи не брав і брати не буду. Тому ніяких якихось кадрових рішень, пов'язаних з корупцією в органах прокуратури, не буде. Не буде ніяких кришувань і впливу на бізнес. Я завжди підлеглим кажу, що мені не треба доказів. Якщо буде сам дух, інформація про те, що хтось є корумпований або займається кришуванням бізнесу, або заказними справами, його в прокуратурі не буде. Ми інакше не повернемо довіру до прокуратури. Це, на жаль, є. Я не маю в цьому сумніву. Бо більшість з вас місцеві, ви тривалий час працюєте. Це реальне життя, ви знаєте бізнесменів, ви знаєте тут політику місцеву і все решта. Але я вас прошу забути з сьогоднішнього дня про те, що у вас є друзі серед політиків, серед бізнесу і так далі. Ваша справа бути рівно віддаленими від політики, від бізнесу. Я це завжди робив. Хто сумнівається, підніміть, по-моєму, факти і коментарі 2010 рік. Там є стаття про 600 впливових людей в Україні. За мене завжди писали, що я рівно віддалений від політики і бізнесу. Я це все життя так вів і так буду таку політику вести на теренах Львівщини. Прокурори мають захищати закон, а не вирішувати питання, лобіюванням займатися і ще чимось іншим.
Знайти компромат в біографії нового прокурора громадські активісти, які ще недавно мали претензії до його попередника, поки не змогли. Тому як ставитися до призначенця, наразі не знають, але його минуле обіцяють вивчити.
То певна інформація щодо нього обнадіює, що нарешті прийшов у область людина, яка зможе навести тут порядок. Але у зв'язку з тим ми би хотіли запропонувати новому прокуророві, щоб він пройшов добровільну люстрацію. Що значить люстрація? Багато хто не розуміє, що таке люстрація. Люстрація – це коли людина пише заяву, що вона не має, наприклад, корупційного майна, не зв'язана з мафіозними угрупуваннями, не пов'язана з попередніми там політичними партіями, які мали відношення, наприклад, до Віктора Федоровича Януковича. Тобто і доручає громадським організаціям перевірити дані, там, наприклад, його майнової декларації, доручає громадськості збирати інформацію. Тобто я вважаю, що така заява чи така декларація максимально укріпить позиції прокурора і буде таким чином певним таким мандатом довіри громадськості, і громадськість зможе перевірити ті дані. І, відповідно, якщо якісь дані не будуть відповідати дійсності, я думаю, що це буде справою честі там, належно відповідати.
Поки що найгучніший скандал з іменем Гошовського був пов'язаний з затриманням 2005 року скандально відомого закарпатського губернатора Івана Різака за підозрою у доведенні до самогубства ректора Ужгородського університету Володимира Сливки. Щоправда, через 2 дні після затримання Різака тодішній генпрокурор Святослав Піскун підписав розпорядження про відставку Гошовського з посади. На покращення прокурорської роботи на Львівщині новому прокурору дали час 5 років. Вікторія Прихід, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
Туризм і війна – поняття абсолютно несумісні. Та попри військові дії на Сході, решта країни живе звичним життям. Та чи думають так туристи, які щорічно відвідували місто Лева? Чому наплив людей в нашому регіоні різко впав та як потрібно його залучати, дізнавалась Марта Іванова.
Як бути, коли через події на Сході зменшується наплив гостей до міста, для якого туризм є найбільшим джерелом доходів до місцевого бюджету? Порівняно з минулим роком відвідуваність зменшилась близько на 25%. Не бояться до нас їхати переважно гості з центральних та південних регіонів України.
Загальна ситуація, яка є на сьогодні у Львові, я зараз буду оперувати даними, які в нас є по кількості туристів, індивідуалів, які приходять до наших центрів туристичної інформації. По відсотках я можу сказати, що в нас збільшилася кількість гостей з України. Тобто в основному це кияни, які приїжджають до нашого міста на вихідні, це такі тури вихідного дня. І в нас з інших регіонів, в тому числі Одеса. Одеса в нас є на другому місці після Києва. Одесити люблять приїжджати до Львова, і в цьому році, чи протягом останніх півроку, загалом одесити теж їдуть до Львова.
Важливу роль у різкому спаді напливу туристів відіграє абсолютне спотворення фактів та дезінформація населення російськими ЗМІ. Вони і надалі переконують своїх громадян, що Україна не є місцем, куди варто подорожувати. Наплив російських гостей, який щорічно був найбільшим, впав в рази. Така ж тенденція спостерігається і серед білорусів.
Питання інформаційного простору стоїть. І це найбільш складне питання, тому що ми явно програємо цю боротьбу інформаційну. Це довгий час буде впливати і на імідж, і, безумовно, на потоки туристів, тому що для туриста безпека – це номер один питання. Тому це дуже складно. І ми на сьогоднішній день програємо цю інформаційну війну, іміджову війну. І я не бачу серйозних кроків з точки зору мас-медіа, з точки зору гравців ринку, з точки зору держави для того, щоб змінити це.
Щоб збільшити потік туристів, міська влада повинна максимально сприяти покращенню умов та розробці різноманітних туристичних пакетів і програм, залучати іноземні туристичні компанії в розробку маршрутів, як, до прикладу, Краків-Львів, завдяки яким збільшиться цікавість іноземних гостей до нашого міста.
Україна на сьогоднішній день б'ється за Європу. Цей лозунг повинен бути посилений по всіх каналах. Ми захищаємо сьогодні Європу, захищаємо від того, що намагаються нам привнести, і європейці повинні через цю призму бачити позитив Львова, а не переконувати в тому, що в нас немає у Львові бандерівців. Їх нема, вони всі в Дніпропетровську вже сидять.
Марта Іванова, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.
Сьогодні ми продовжуємо тему тижня. Ми розповідаємо і згадуємо про учасників Майдану, про те, як змінилося їхнє життя з того періоду та як вони зараз переживають нинішні події в Україні. І сьогодні в нашій студії в гостях громадський активіст Андрій Скоп. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю всіх.
Але для початку я хочу запропонувати переглянути сюжет, який робили мої колеги ще раніше.
Вони працювали успішними менеджерами, програмістами, лікарями, будівельниками. Кинувши роботу та сім'ю, хлопці виїхали на Майдан ще в листопаді і до весни боролися за нашу гідність. Там вони стали сотниками, бійцями та героями. Але після Майдану вони втратили не лише здоров'я, але й працездатність. Тому, повернувшись додому, опинилися без роботи та заробітку.
Навіть на самому Майдані вийшло так, що наш сотник є підприємцем. Богдан Масляк з Пустомит. У нас були хлопці з Пустомит, вони не були знайомі, але це були заробітчани також з Росії, вони в Росію їздили на заробітки. І вони якось зговорилися, і Богдан для них знайшов роботу в себе ну, в себе, вони в нього будують, на будові працюють. І вийшло так, що навіть одного з тих працівників дружину недавно скоротили з роботи, з центру зайнятості. І фактично сім'я залишилася без грошей, без роботи. І цей момент був насправді дуже емоційний, тому що врятовано сім'ю.
Не залишити своїх в біді вирішили їх же бойові побратими. Андрій Скоп після 3 місяців життя на Майдані вже у Львові організував спільноту, аби допомагати своїм майданівцям у пошуках роботи.
Мушу сказати, що відсотки 60, може 70, а може і більше, фактично людей, які стояли на Майдані, це люди, які є з районів, сіл, з містечок, з міст, але, власне, не з великих. І де є найбільша гостра стоїть проблема з роботою, і значна частина з них це є заробітчани. І заробітчани в основному це є Росія, ну, Європа, Іспанія, Греція. І після повернення до своїх рідних хат вони фактично залишилися без роботи. І ми розуміли, що це є момент дуже важливий, тому що чоловік, який був весь час на Майдані, втратив роботу, немає заробітку, ну, відповідно, це є трагедія для сім'ї, для родини.
Не тільки знайти роботу і провести курси перекваліфікації. Багато хлопців після поранень не зможуть працювати на роботі, яку виконували до Майдану. Тим часом в центрах зайнятості не мають що їм запропонувати.
До нас ідуть звернення, вже почали поступати. Маємо списки тих людей, які з нами були. Ми вели реєстр тих людей, які пройшли через нашу сотню. І ми знаємо, що значна частина з них є непрацевлаштована.
Кілька львівських підприємців вже погодилися взяти майданівців до себе на роботу. Ярина Матвіїв, Юрій Мартинович, новини 2015, другий телеканал.
Скажіть, наскільки ваше життя змінилося з тих революційних подій до сьогодні?
Ну, суттєво змінилося. Звичайно, що я вітаю всіх слухачів наших, але і кожна людина, яка пробула на Майдані той чи інший період, звичайно, суттєво змінилося наше життя, тому що ми навчилися говорити правду. На жаль, наша влада на місцях чи всеукраїнському, вона не зрозуміла суті Майдану, але люди, які були на Майдані, які повернулися і розповіли про те, як було на Майдані, знаєте, говорити правду доволі боляче. І не боятися говорити правду, це є для нас вже, напевно, для більшості з тих людей, які були на Майдані, є аксіомою. А це приносить дуже багато проблем. Тому що, наприклад, моя, наприклад, зараз діяльність дуже сильно пов'язана з тим, боротися з тими людьми, які були при владі і які заважали людям їхати на Майдан. Зокрема, наприклад, я зараз дуже активну позицію свою виявляю в боротьбі з міліцією, з тими працівниками міліції в ДАІ, які заважали їхати на Майдан нашим побратимам, коли нам так важлива була допомога їхати там. А вони там йдуть на лікарняни, вони хворіють, але ми далі пишемо свої заяви, звернення, пікетуємо і не даємо їм працювати, тому що таке враження, що, знаєте, зараз при владі є люди, які кажуть, ну, давайте ми їх пробачимо, ну вони помилялися. А я не розумію цього, як можна помилятися, коли там гинули люди, а вони помилялися тут. Мої колеги, мої побратими, і я так само багато участі беремо в тому, щоб допомагати нашим хлопцям, які воюють в АТО, як то зараз називається. Знаєте, я би так само там воював, але я щось так фізичної сили якось не відчуваю, бо я не вмію воювати, мене ніхто ніколи того не вчив. Хоча, знаєте, як прийде час, то я так само буду воювати. Ну, дуже... Я відчуваю свою якусь неповноцінність, що я там не воюю. Але, кажу, будь-хто, хто був на Майдані і провів ті всі найважчі часи, ми зобов'язані тому суспільству, щоб його поміняти.
А чи не виникає зараз якогось розчарування в тому, що вимоги Майдану не впроваджуються так швидко, як би цього хотілося?
А я вам скажу чесно, всі, хто відбув Майдан, всі знали, що цього не буде. Я вам скажу чому. Знаєте, я з однієї сторони розумію, у нас обраний є президент Петро Порошенко. Йому надано дуже великий вотум довіри. І голосували не так за нього, як Петра Порошенка, як за його особистість, а за людину, яка хотіла і має амбіції очолити нашу державу. Я би хотів всім нагадати про події 19 січня, коли почались події на Грушевського, коли всі лідери, так звані політичні лідери на Майдані оголосили, що вони не хочуть вести Майдан, тому що вони не можуть того робити, а лідером є народ. І Петро Порошенко сказав: я буду лідером, я готовий вести людей. І розчарувань не може бути, тому що ми знали, що не буде швидких змін. Ми знали, що ті люди, які є зараз при владі, політичні лідери, вони не готові. Є єдина вимога, і завжди вона залишатиметься, що мають бути перевибори парламенту, тому що мають бути кардинальні зміни в владі. Зараз кажуть, треба розпускати Майдан, не треба в Києві. Знаєте, в Києві зараз не є Майдан, в Києві зараз є наметове містечко, яке, ну, воно вже не є інтересами Майдану, тому що Майдан зараз перейшов в районні центри, в села, в міста, і кожен з нас всередині має той Майдан. Але якщо президент України хоче залишитися на віка видатним президентом України, він повинен ті зміни кардинально міняти, він повинен розпустити парламент, тому що парламент це не нинішній парламент це не є ну, моїм парламентом і більшості з нас. А ми хочемо, що ця влада, яка прийшла до влади завдяки Майдану, тому Майдану, вона повинна йти на різкі зміни.
Ви свого часу допомагали іншим учасникам Майдану в пошуках роботи. Скажіть, а вдалося комусь знайти роботу?
Знаєте, ми дуже багато про це говорили, і ми робили, і заявляли про це, знайшли хлопцям роботу. Багато майданівців дали роботу майданівцям, і люди зараз працюють, створені навіть бригади ремонтні, будівельні створені, люди брали на роботу інших майданівців. Але, знаєте, дуже багато з тих людей, які шукали роботу в той час, вони зараз поїхали на АТО. Вони поїхали воювати, вони готові були працювати, просто заробляти гроші для сім'ї, для родини, але вони зараз поїхали в АТО. Я не скажу, що наш проект там провалився чи не провалився. Ми, знаєте, бо це дуже важко знайти людині роботу, домовитися з іншим роботодавцем, але знайшли роботу. І люди, хлопці працюють, і вдячні за те, що ми для них знайшли роботу. І вони навіть на своїй роботі допомагають хлопцям, які воюють. Можливо, наш проект не стався якимось таким мегапроектом, але він працює. І дзвонять, і знаходять роботу, і працюють. Так.
А як ви оцінюєте те, що відбувається зараз в Україні? І чи не було у вас тоді під час Майдану якогось відчуття про те, що може розпочатися контрреволюція?
Ну, контрреволюція, напевно, не почнеться. Зараз багато говорять про третій Майдан. Знаєте, третього Майдану, я переконаний, не буде. Буде або влада нарешті зрозуміє вимоги Майдану, які ми тоді ставили про докорінну зміну влади, про те, що треба говорити правду, про те, що треба не боятися говорити правду. Або ця влада просто має піти, тому що йде війна, в Україні йде війна, і ми можемо оголошувати військовий стан чи не оголошувати військовий стан, але ми всередині повинні змінитися. Ми, люди, прості люди, народ змінилися. Але чи влада готова до змін, я не переконаний. Тому що люди, які на місцях, знаєте, кожен день мені розповідають про корупцію на місцях. Кожен день розповідають, які влади, ті партійні якісь осередки чи партійні якісь такі боси розповідають, як вони мають за гроші продавати ті чи інші посади. Знаєте, це прикро. І Вони, я не знаю, вони зраджують, зраджують, зраджують людей, простих людей, навіть не Майдана, людей простих зраджують, бо люди готові йти до змін, а влада чомусь не готова, я не знаю чому.
Ви думаєте, це може відбуватися під прикриттям подій на Сході?
Так, звичайно, так, звичайно. Вони кажуть, ой, там війна, для чого ви тут бунтуєте? Ой, там війна, для чого ви хочете змін? Це неправда. Ми тут живемо і ми хочемо змін. Не треба прикриватися тим, до чого ви не маєте причетності. Тому що люди прості допомагають війні, допомагають тим хлопцям, які воюють. А ви тут владою повинні допомагати людям тут підніматися. А прикриватися цим це є дуже некоректно і не потрібно.
Я вам дякую. Я нагадаю, ми говорили про і згадували про учасників Майдану. І це поки всі новини на сьогодні. Уже завтра буде новий день з новими подіями, про які ви зможете дізнатися у наших новинах. А я з вами прощаюся і нехай вам щастить.